Величезний привіт усім! Ви на каналі Косметика Сови. Сьогодні забрала свою посилочку з мейкапу. Давайте разом подивимося, що тут є. Все запаковано в стилі мейкапу, дуже акуратно. Взяла ось такий тонік з А Х і Б Х кислотами, вітаміном С від Сейн, українського бренду. Хотіла спробувати, але взяла для початку п'ятдесят мілілітрів. Далі ось такі накладні війки, але мені здається, що вони, що вони тут з дефектом якимось чи що. Мені здається, що вони будуть занадто великими, але спробую, як будуть дивитися на камері, дуже, дуже мені цікаво. Також клей для вій, його рекомендували, багато позитивних відгуків, казали, що він класний. Подаруночок від мейкапу, ось такий пробник, це гідрофільна олійка від Relance Ritual. Пробувала пер... Ні, перепрошую, це в мене крем для очей. Пробувала перший раз, мені сподобався, сподобалась власне гідрофілка. Тут крем для очей з ретинолом і феруловою кислотою, об'єм два-три мілілітри. Об'єм три мілілітри. Спробую, буду знати, що, що там і як. Так, тут щось запаковане. Дуже цікаво, що тут є. Не знаю, що тут може бути, не уявляю. А, вже знаю. Замовляла, в мене була проблема, я свій нефритовий скрибок для масажу поламала, він в мене тріс, і я замовила ось такий е, скрибок новий, він також нефритовий, холоднезний, от, і ним дуже зручно пропрацьовувати всі зони, скули, і дійсно дає гарний ефект, особливо з олійкою, тому можу вам порекомендувати. Дуже класна і ефективна штука. Дивимося далі. Це те, на що я дивилася, напевно, разів десять на мейкапі. Ось така палетка від iMagic. Це палетка тіней. Хочу її акуратно розпакувати, щоб вам це все показати, але, напевно, зараз знайду ножички, і ножичками це буде швидше все-таки. Так, зараз подивимося разом. Ну, відтінки там просто, просто шикарні, чесно. Знаю, відтінки дуже круті. Мені дуже подобається, як воно виглядає. Боже, оформлення, слухайте, оформлення того... А чому воно не витягується? Так, мушу зупинити.
Ну, сказати, що оформлення круте, це нічого не сказати. Відчуття, ніби це шкіра. Ось все так голографічно, класно переливається. І зараз вам покажу, як виглядає сама палетка. Ви тільки подивіться на ці відтінки. Вони просто нереальні. Настільки яскраві, настільки насичені. І, до речі, я читала багато позитивних відгуків. Казали, там дуже крута пігментація. Тому буду пробувати, буду тестувати. До речі, тут ще дзеркало є. До речі, вона має сорок чотири грами, ця палетка. І досить таки, досить таки круто виглядає. Це професійна косметика, тридцять відтінків, мають бути добре пігментованими. Далі взяла для очей вітамінну сироватку. В мене раніше вона була з вітаміном С від доктора Санте. Класна, можу вам порекомендувати. Це в мене повтор. Далі, на пробу взяла ось такий тональний крем від Enough. Не знаю, чи вгадала з відтінком, чи він мені підійде для моєї комбінованої шкіри. Але мені здається, що все має бути, все має бути ок, тому що брала світліший відтінок і читала дуже багато класних відгуків про те, що тоналка дійсно просто підлаштовується під тон шкіри. Боже, яка вона темна! <laughs> Ви це бачите? Мені здає, нічого собі. Ну, холодний підтон, холодний підтон, але вона так швидко підлаштовується, ви тільки подивіться. Практично непомітно, де нанесла тоналку. Ну, я задоволена, мені таке подобається. І так швидко, так швидко розподіляється. Аромату майже немає. Так що, хм, придивіться. У мене відтінок тринадцятий. Буду тестувати сьогодні. Дуже багато класних відгуків на цю тоналку. Буду пробувати. Це якраз для вікової шкіри йде. Це транспарентна пудра від eveline. Вона йде в форматі такому розсипчатому, безбарвна, для фіксації макіяжу. У мене вже така була, закінчилася, тому вирішила повторити, бо дійсно мені це було потрібно. Вирішила замовити тільки те, що, що, чим буду користуватися, що не буду ставити в запаси. Ось така сироватка для відновлювання шкіри. Вона підходить для комбінованої та жирної шкіри. Це Беленда. В принципі, скажімо так, це не, це не мас-маркет, але і не щось дорожче. Ну, такий варіант на кожен день буду використовувати, бо в мене вже Farmstay ми почали користуватися разом з мамою, і, відповідно, він швидше закінчується, тому вирішила замовити ще щось. Так, розгортаємо далі. О, щось впало.
Дивимося, що тут. Ага, ось такий нічний крем з гліколом і вітаміном С для омолодження шкіри. Це нічний крем, також Беленда. Ну, креми від Беленди якісні і досить непогані, можуть навіть конкурувати з німецькою Веледою. Тому можете подивитися. І також до цієї сироватки я взяла ось такий коригуючий крем, мезокрем. Він підходить і для денного використання, і для нічного використання. Тому п'ятдесят мілілітрів. Ну, я думаю, мені його надовго не вистачить, бо користуємося разом з мамою, але сподіваюся, що протестуємо. Підводка від Fleur захотіла, тому що тут дуже тоненький кінчик, і мені зараз подобається малювати, власне, такі майже-майже непомітні стрілки, але просто які би підкреслювали форму. Так, що у нас далі? Далі замовила ще тонік, також серія Super Meso. Вона, у мене цей тонік, до речі, був, і мені цей тонік дуже подобався, тим, що він дійсно живить шкіру. Він підходить для проблемної шкіри, підходить для шкіри з порами, це, можна сказати, ефект м'якого пілінгу. То взяла ось цей тонік, і тепер в мене є ціла серія цих продуктів, буду користуватися ними. Це от якраз буде догляд на грудень, напевне, вже. От. І покажу вам ще тоналку, яку я взяла. Я тестувала її в магазині Superstay від, від, від кого вона? Від Maybelline. Відтінок третій, Ivory Clair, True Ivory, так. Я тестувала її в магазині, мені цей відтінок підійшов, і я вирішила спробувати, тому що вона дуже плотна, а мені подобається, коли обличчя добре, добре захищене якраз на осінню і зимову пору. Бо ось ця тоналка, яку я нанесла на шкіру, вона просто така, як шовковиста. А оця буде дійсно така плотна, захищаюча, тому такий засіб, думаю, має бути в косметичці. Тим більше я давно вже на неї дивилася і дуже хотіла її спробувати, то чому би і не зараз. От. Це стосовно тоналок. Так, наступне, що в мене тут є? Щось зараз звідси випаде. Так, о, моя Mystic Galaxy. Я збираю ці палетки від Eveline. У мене вже є три палетки від Eveline. І вирішила, що потрібно дістати ще четверту. Вона повністю металева, дуже круто переливається. Ну, оформлення в цих палеток на висоті, але щось я підозрюю, що вона у мене <gasps> вона бита.
Друзі, ви тільки подивіться, вона бита. Я буду, напевне, зв'язуватися із е, представниками, тому що це неможливо. Ви просто подивіться, вона шматком. Вона просто один відтінок шматком. Я буду телефонувати і буду це все вирішувати. М-м, така невдача. Далі замовила ще два ось таких олівці від Ламель. І замовила підводку від eveline, вона у мене раніше була. І хочу вам ще показати, що тут є. Це парфума Tesori d'Oriente Ayurveda. І наступна парфума це Tesori d'Oriente Ale Hammam. Не знаю, я ці парфуми не пробувала, але кажуть, що вони дуже круті. Тому буду тестувати. Ну, в принципі, я не задоволена палеткою. У мене враження просто шок. Я зараз буду телефонувати на гарячу лінію і дізнаватися, що таке. І загалом по чеку в мене вийшло за все-все-все. Я заплатила чотири тисячі гривень. Ось такі були мої покупки. Дякую за перегляд.